Ми зараз ось приїхали на манікюр і трішки погуляю цим районом, покажу вам, що і як. Мені, до речі, подобається оцей будинок. Він якийсь такий і ніби старий, і, напевно, і є старий. Там, напевно, в під'їзді дуже, так, знаєте, по староамериканськи, я б сказав, напевно. Тому що приблизно в таких будинках я носив їжу. І плюс-мінус уявляю, як всередині. Але це не точно. Всім привіт! Мене звати Віталій, і на своєму каналі я розповідаю багато чого про Канаду. Так що щось корисне або цікаве ви точно знайдете на каналі. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. І, до речі, мене дивляться менше, ніж половина людей, які взагалі подивляться це відео, вони будуть не підписані на мене взагалі. Тому підпишіться, будь ласка, я ж не даремно ходжу, вам щось знімаю, придумую, роблю якісь нотатки, даю вам якісь відповіді на запитання, якусь інформацію. Я думаю, що це багато чого коштує, особливо, коли ти вирішуєш, чи потрібно тобі Канада, чи не потрібно. І знайти щось корисне — це багато чого коштує справді, тому що я сам шукав багато інформації саме через YouTube. Ну а в цьому відео я буду гуляти в цьому районі, як вам показав, це близько даунтауна, близько центру, це не окраїна, як ми живемо майже на виїзді з міста. Ось приблизно такі картинки є. Ну це провулка, це типу задні парківки. Вони виглядають ось так. Ось так є такі парківки. Є з підземним паркінгом дуже багато. Кондо. І ось це все, це кондо. Це все просто оренда. Ось такі всі будинки. До речі, такі будинки там не можна купити якусь одну квартиру, дуже рідко де ви знайдете, щоб просто от купити, от, наприклад, цю квартиру. Ні, тут такого немає в Канаді. Це, як правило, один власник на всю цю будівлю. І ви туди приходите, коли є вільні місця, заповнюєте якусь заявку, даєте про себе інформацію, типу там кредитний рейтинг вони перевіряють, можуть перевіряти вас приблизно 2 тижні, може й більше. І потім вони кажуть: ви нам підходите, ми вас вітаємо, ви прийняті, можете заїжджати. І щось типу цього. І, як правило, до речі, в багатьох якихось таких кондо, ну в таких, напевно, ні, тому що це маленьке кондо, але є такі, знаєте, великі, там, де квартир так, ну не знаю, скільки квартир, але поверхів десь 15-14. От в таких кондо величезних, там дуже часто є така фішка, щоб заманити до себе людей. Перший місяць є безкоштовний, але ціна на one bedroom, ну ту ж саму, буде десь від 1400, від 1500 доларів, і це досить дорого.
Тут така вже трішки шумніша вулиця, але хочеться вам показати трішки, як люди живуть ближче до центру, тому що всі дуже налякались, як я вам розказував за центр міста, що там ну просто капець. Але як бачите, більш-менш можна жити. От скільки я вже пройшовся, це швидше за все вам буде все одним дублем, без вирізання жодних якихось помилок, тому що хочу, щоб ви побачили якомога більше. І я гуляю з дитиною, як бачите, все нормально. Це близько Осборн Евеню і Рівер Стріт, здається. Рівер Стріт та Осборн Евеню. Ось ці вулиці. Так, он, бачите, є табличка River Avenue. Ось ця вулиця — це River Avenue. Так що по карті глянути, це досить близько центру. І нормально, ну, більш-менш. Тут, звичайно, дивних людей ви зустрінете набагато частіше і набагато більше, ніж в нашому районі. Але жити можна. Тобто, ну якось, знаєте. І, до речі, на рахунок сміття, в Канаді реально є багато сміття, але це місто Вінніпег, і все, що я вам розповідаю на своєму каналі, от коли я кажу в Канаді чи слово Канада, одразу в дужках по дефолту має стояти Вінніпег, Манітоба. От щоб зразу всі розуміли, тому що всі пишуть, ми в Онтаріо, і в нас тут такого нема, в нас супер класні дороги, а інші пишуть, а ми в Альберті, чи ми там в Британській Колумбії. Тут також такого нема, тут можна в автобусах картками розраховуватись через NFC. Супер, супер. Я розповідаю за Вінніпег. І ось, до речі, ми знайшли ось такий якийсь парк у них є на районі. Я тут ніколи не гуляв, я тільки розвозив доставку в цьому районі. І робили он в тому будинку зачіску та макіяж на весілля для Вікторії. Так що це все, що я знаю про цей район. І подруга у нас тут живе близько. Тому все, що я знаю про цей район, заглядає ось так. І ось, в принципі, вже осінь. Дуже багато дерев вже без листків, на деяких ще є. Дуже багато людей готується до зими. І так, я знаю, що я затягую зі вступом, але я вам більше всього хочу показати та втиснути у відео, аби ви побачили все, як воно є насправді. Тому що дуже багато людей прилітають і потім кажуть, куди я приїхав, на що я приїхав.
Так що, я думаю, вам буде корисно це все подивитися. Тут, до речі, в них непоганий такий дитячий майданчик, бачите, ось так це виглядає. Вон здорова сіра білка бігає, бачите? Вони дуже великі. Вони в два рази більші за звичайних ось цих рудих. До речі, забув увімкнути функцію захисту від вітру, а сьогодні трішки є вітер, тому, напевно, вам більше половини всього, що я вам розповідав, задуло. Але що я хочу вам в цьому відео розповісти? Ми вже готуємося повним ходом до Хелловіну. Ну як ми, канадці. Дуже багато будинків вже прикрашаються під Хелловін тематику. Ми були сьогодні в дуже класному магазині, який відкривається спеціально перед Хелловіном. Тому ось вам декілька кадрів. І так, у нас підготовка в Канаді до Хелловіну вже давно, але ось цей магазин відкривається раз на рік, вони знімають десь помешкання. І тут все для Хелловіну. Подивіться, яка атмосферна <laughs> тематика тут. Боже, ви подивіться на ось це. Ого-го. Ого-го. Оце можна нарядитись. Скільки це коштує? Це плюс 14 тут вікова категорія. Це коштує $50. Ось така маска. Блін, ну виглядає дуже круто. $13 ось така коса. Кров, можна купити крові. Ого, ніж в крові. Клас.
You aren't afraid of little me, are you? Why, I love this time of year.
Ага, коли сюди стаєте, воно вмикає щось. Ух ти ж. А ну не смійся. <laughs> Оце можна діток налякати. Чш, тихенько. До речі, цей магазин зараз на місці Вікторії Сікрет. Не знаю, як вони домовились, але напевно якось домовились. І також хочу розповісти, що мене лякає в канадській зимі. А точніше, ті деякі такі моменти, які реально змушують задуматись, що все буде дуже погано зимою. Наприклад, як ви думаєте, для чого канадцям величезні банки, от як з-під шампуню, з дозатором вазеліну?
Неправильно, збочинці це для того, аби змащувати руки, лице, все підряд, я так розумію. Вони змащують вазеліном. І ось це є в нас на роботі, стоїть така банька, як антисептик. Потім в авто, в розбитих дуже часто такі баньки. І вони продаються кругом. Величезні банки вазеліну. Ну, типу, в Україні, в Польщі я такого ніде не бачив, а тут величезні банки вазеліну продаються. І це трішки лякає. І ще лякає те, що деякі канадці, вони не мають два комплекта резини, а вони мають два комплекта авто, літнє і зимове. Типу, <laughs> літом вони там їздять. От в мене, наприклад, на роботі є один супервізор мій, і він їздить літом на такій, типу, якійсь там спортивній машині, але це, напевно, не спортивна, просто вона затюнінгована під спорт, і вона трішки, в принципі, низьковата, а на зиму у нього є інша машина, щось типу якогось трака чи як, на якій він буде їздити зимою, тому що вона висока і можна проїхати будь-де в будь-яку погоду, він 100% доїде додому. І так багато людей має по два авто, і це реально трішки так лякає. І ще, до речі, є один прикол. <laughs> Ручка зимою. Тут, ну, такі морози, що ручки зимою не працюють. Ну, мається на увазі на вулиці, тому що воно все замерзає одразу. Багато людей мають спеціальні павербанки, якими, ну, вони прям як павербанк, трішки може більше і трішки важче, і з такими дротами, як прикурюватель. Прикурюватель? Коротше, ви зрозуміли. І от з цими дротами вони просто, ну, хто не має розетки, або десь поїхав і став там, де паркінг без розетки, підігріву, і ви підключаєтесь до електромережі, в мотор всередину впаюється така, як свічка, і вона підігріває двигун, і у вас, типу, масло не таке густе, і легко заводиться автомобіль в морози сильні, в мінус 35, в мінус 40. В деяких людей інший спосіб, воно таке як пластир, воно клеїться на двигун, і за подібним принципом також підігріває мотор. В деяких людей, наприклад, я, такого немає. Тому мені зараз треба перше, що зробити, от у нас було вчора, ми працювали в суботу, 4 градуси до 12 години дня. Потім піднялося на 10, 11 максимум було. Але працювати в 4 градуси було досить холодно, тому що це такий перший холод. І вчора в нас було 7 жовтня. І от 7 жовтня до 12 години дня було 4 градуси у Вінніпезі. Це досить вже так прохолодненько. Ми з колегою працювали і грілись в автомобілі, там, де була пічка на максимум увімкнена, була прям така банька. Але якось відпрацювало.
Але якось ми відпрацювали і нормально. Так що потрібно думати вже за перезування на зимову гуму. Потрібно зробити собі ось цей підігрів або купити цей павербанк для того, аби авто заводити. І, ну не знаю, потрібно ще якось думати, що мені придбати зимового одягу на зиму, тому що працювати реально холодно. Я працюю в двох кофтах, в двох футболках і штани одягаю зимові вже. Тому що на вулиці, коли дощі, от у нас були 3 дні дощі нон-стопом, вони просто не закінчувались. І в таку погоду було прохолодно працювати, я вже трішки простиг, але нічого, все лікується, все буде нормально. Так що ось такими якимись думками хотів з вами поділитись. Не знаю навіть, як це відео назвати, тому що тут за все і потрішки. О, дивіться, бачите, в кущах палатка. Ого, а я казав, що тут більш-менш нормально і не страшно. Ось дивіться, такий сміттєвий бак з мотлохом, і от палатка. І там хтось живе. Там є візочок від супермаркету, на якому це все возиться туди. І ось різне, різне, я так розумію, це спеціально для нього. Special for you. І ось там собі живе людина. В палатці, ось так, під будиночком. Будиночок також. Якісь вікна депресивні дуже. Дуже якісь такі покривалами закриті вікна. Ну, якось ось ці металеві решітки на першому поверсі вікнах. Ну, також, знаєте, показує не з найкращої сторони цей район. <laughs> Мені щось так здалося. От після оцього. Все було ніби нормально, але ось ця палатка і ось ці такі депресивні вікна вже якось мені дали якесь інше враження. Бачите, щось одне, що може дати хоч якийсь сумнів, і вже все, і ви вже відноситесь до цього по-іншому. Все, вже листки поопадали, дивіться. Все жовте, багато дерев вже без листків. Ось ми приїхали на відпочинок. Знову на цю локацію, там, де ми завжди рибалили. І скоро ми не зможемо вже так їздити на відпочинок. Хіба, можливо, якийсь сніжно-прогулянковий відпочинок. Але навряд чи так, як зараз. За якимось грилем, з якимось сардельками і так далі. Так що поки насолоджуємося, напевно, останніми з останніх вихідних, коли ми можемо ще так виїхати. Вон Вікторія стоїть, махає. <laughs> Рибалочка майже навпроти Білого дому. <laughs> Майже. Така вже у нас осінь, листочки. Евеліна шапку категорично не хоче вдягати, того вона їде так, як наркоманка. В Канаді ж всі наркомани. От вона і косить також під наркоманів. І я кошу під наркомана. Але ми наркомани. Ми наркомани? Сказала так. В мене на каналі також є традиція, я відповідаю на коментарі підписників. І якщо ви хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, тоді пишіть його під останнім відео на каналі. І, можливо, саме ваш коментар буде обраний. Тому що я читаю абсолютно всі коментарі без виключення. І коментарі вибираю з погляду на те, якщо він підходить максимально класно під тематику відео, або якщо він є дійсно дуже цікавий. І так, під відео, там, де я розповідаю, що можу сказати за 7 місяців проживання в Канаді, мені написали ось такий коментар. Супермаркети в порівнянні з Польщею, у нас вони дійсно є, як і нормальні ТРЦ, які працюють в неділю. Це написано до того, що я розповідав, що канадці і поляки запитували в нас, чи є в Україні супермаркети. Типу, поляки питають, чи є у вас супермаркет такий, якось це, як Бідрьонка питає мене, чи є на супермаркети. Це реально смішно, тому що багато людей уявляють Україну зовсім якоюсь застарілою, відсталою. Хоча Україна реально може дати фору в багато чому і Канаді, і Польщі, і всьому Євросоюзу, і США разом взятих, реально багато в чому. Наприклад, супершвидка і зручна банківська система, суперзручні та круті мобільні додатки. Тому це дійсно дуже було смішно. Багато людей писали, що у них канадці таке не запитували, що я щось придумаю. Ну так я <laughs> розказую свій досвід, а не ваш. І, до речі, ось цей коментар нагадав мені про ще один мінус Польщі перед Канадою, це те, що по неділям не працює нічого нормально. Ну, типу, з магазинів, з супермаркетів чи з торгово-розважальних центрів. Щось працює, але якщо так з'їздити десь щось поїздити, подивитись, щось купити, ну, в неділю це все. Це не працює нормально. Якось раніше було Перша та остання неділя місяця працювало, потім якось зробили тільки по якихось святах, перед святами якось там, щоб люди могли скупитись на свята. І потім, не знаю, якось вони так зробили з цими неділями, завжди якісь міняється, якісь щось змінюють завжди з цими неділями, і це якось так незручно. Я не знаю, з чим це все зв'язано, але це досить некомфортно, і в Канаді ми реально дуже радіємо, що по неділям ми можемо спокійно поїхати і скупитись продуктами в супермаркет в будь-яку неділю. От зараз День вдячності, День подяки, о, здається, ось так. І ми купили вчора ось цей пиріг в Костко, гарбузовий, здається, пиріг. Він, ну, не знаю, нам не сподобався, <laughs> але в нас є ще один, тому що ми купили два, один взяли в гості. Майже нікому не сподобався цей пиріг, і в нас вдома ще один стоїть, і ми не знаємо, що ми будемо з ним робити. Тому якось ось так, навіть в якийсь такий день можна поїхати в супермаркет і щось купити. Це реально круто. Ну а вам дякую за перегляд, на все добре. Побачимось, почуємось в наступному відео.